Всім привіт! Сьогодні я приїхала в село. Це будинок мого дідуся, в якому 20 років ніхто не живе. Сюди я приїжджаю по можливості, коли маю час, натхнення та бажання. Тут наводжу лад на території і в планах ще навести лад в самому будинку всередині. Також буду робити це з вами, якщо буде це цікаво. Найперше, що я роблю, це набираю воду в колодязі. Це вже так звана традиція, без води тут ніяк. А вона є в нас в колодязі. В відео будуть з'являтися такі англійські субтитри, ви на них не зважайте, тому що в мене є ще один канал, і першочергово він робився для, так скажімо, англійського ютуба. Тому в перших деяких відео будуть англійські субтитри, надалі вже такого не буде. Відкриваю хлів, там я зберігаю на зиму такі пеньочки у мене є, на яких я потім сиджу і п'ю каву. Їх взагалі є 4, сьогодні дістану тільки 2. Ховаю на зиму і від вологи, так само і від злодіїв, яким вони чудово підійшли б на дрова. В селі люблю пити каву, бо для того, щоб набратися натхнення, хочу випити каву. Це сусідські кури, які приходять на територію і розрібають тут все, що тільки можна. Мрія поставити забор, щоб вони не могли сюди потрапляти.
В запасах у мене був маккофе, тому сьогодні буду пити його. Хоча взагалі полюбляю каву без цукру. Але в селі все смачно. Ось такий умивальник в самому будинку. Наливаю туди води з колодязя. Також додам ще трішки залишилось теплої води в чайнику, для того, щоб комфортніше можна було мити руки. Тепер можна випити кави собі з цукерочками, набратися сил, натхнення для роботи.
Якщо вам цікава дана тематика відео, підпишіться, будь ласка, для того, щоб не пропустити наступні відео.
Це вид вже після косіння, так виглядає двір. А косити ми з вами ще все попереду. Цвів тоді дуже пахнючий бузок. Ще зловилась такого джмеля. Він, до речі, десь там в нірці живе. Я його вже неодноразово бачу в одному тому самому місці біля цієї нірки. Іду відкривати погріб. Там у мене зберігається бензин і масло, яке необхідне для косіння.
Тут я вже дістала косу перший раз після зими і її буду обслуговувати. Заправляти зараз буду леску. До речі, це найгірше, що мені в процесі косіння не подобається. Це коли леска погана, швидко закінчується, її треба часто заправляти. Насправді все це було набагато довше, у відео це все, звичайно, пришвидшено. Заливаю масло, додам бензину і все перемішаю, це суміш для Бензокоси чи тримера. То як, до речі, називається. Багато масла, до речі, не даю, і все нормально. Завжди працює. До речі, зараз я буду її вмикати перший раз після зими. Навчилася не працювати самостійно, по інтернету вже працюю не перший рік, скажімо так, напевно, вже третій точно. Поволі собі кошу. Звичайно, це є важко. Проте я собі уявляю, що я замінюю силові навантаження в спортзалі завдяки цій роботі. Підкачую бензин в косі, там є спеціальна кнопочка. І пробую завести.
Маємо супер. Переодягаю робочу форму, тому що при косінні вимазуєшся з ніг до голови, це м'яко кажучи, тут завжди повинен бути спецодяг і захисні окуляри в тому числі. І починаю косити травичку. До речі, мені дуже подобається запах свіжоскошеної трави. Я думаю, таких по осінню запахів є дуже багато. Тому робота є важка, проте після роботи є насолодження тим, як виглядає покошена травичка, також її запах. Пришвидшуюсь, звичайно, тому що все це займає дуже багато часу. До речі, територія велика, я її зараз не встигаю покосити, тому це виходить в мене на 2 дні. Стараюся так зробити, тому що важко багато косити, коса є важка, це нелегка робота, проте так працюю наскільки можу. Так, отже, покосили, звичайно, там було більше косіння. Далі оце в мене за хлівом була така молоденька кропива. І я йду її збирати перед косінням. Я там також буду косити. І перед тим косити хочу позбирати молоденьку кропиву. Вона є дуже корисна. І я стараюся кожного року зробити супчик з молодої кропиви. Також буду зараз його робити. Це така перша зелень, яка з'являється, безкоштовна і супер корисна. І, до речі, супчик з неї виходить дуже смачний.
Проте повинні пам'ятати і знати, що корисною є молода кропива, стара кропива є вже шкідливою. Перемістилися з вами до мене на кухню, де я буду готувати супчик з молодої кропиви. Мию її в рукавичках, тому що вона колиться. Нарізаю також в рукавичках. Для супчика нарізаю картопельку. Піджарюю морковку. Та кидаю до картопельки. Додаю домашньої тушонки. Додаю молоденької свіжо нарізаної кропиви. Це буде такий зелений борщик весняний.
А ось тут вже супчик готовий. Супчик-борщик, не знаю, як правильно назвати. Тут він вже готовий. Такі шматочки м'яска, тушоночки домашньої. І ось такий зелений, насправді дуже смачний і корисний. Також у мене було натхнення, ще була цибулька, і я вирішила приготувати зелений пиріг. Там, де буде багато зеленої цибульки, кропивки, тому він називається, скажімо, зелений. Для цього зеленого пирога мені потрібно було варені яєчка, які я чищу. Твердий сир у мене був слайсами, тому я його натираю на терці. Також натираю яєчка, які я почистила. Перемішую, додаю туди зелену цибульку і кропиву. Все гарненько перемішую, солю, перчу по смакові. Роблю таке тісто заливне. Половинку на дно, половинку залишаю для верху. На середину накладаю перемішану суміш зелені.
Зверху прикрашаю насінням льону. Можна кунжут, у мене був льон. І ставлю запікатися в духовку. А оце вже готовий зелений пиріг, який ось кипить.
Дякую усім, хто був зі мною на протязі усього відео. Підпишіться, будь ласка, для того, щоб не загубити наступні цікаві моменти.